До кінця поточного року в кожному адміністративному центрі України повинна пройти реформа системи надання адміністративних та муніципальних послуг. З цією метою в інших містах і в Коростені, зокрема, будуть створені, а з початку дві тисячі чотирнадцятого року в обов'язковому порядку почнуть працювати центри надання адміністративних послуг. Що воно таке і з якою метою створюється? Саме цьому питанню був присвячений дводенний семінар-тренінг за участі Центру політико-правових реформ, Центру досліджень місцевого самоврядування та Коростенської міської ради. В своєму виступі заступник голови правління Центру політико-правових реформ Віктор Тимощук наголосив, що з реформою системи адміністративних послуг в життя втілюється нова ідеологія держави, а саме служіння народу, а не керівництво ним.
Перше, взагалі, з чого варто починати розмову, це нагадування нам всім, для чого функціонує держава, влада і так далі. Ми призначені виборцями для того, щоб не керувати ними, а надавати їм послуги. Саме оця філософія впроваджується останніх двадцять-тридцять років в західних країнах, ну і в Україну вона теж прийшла через оцю конструкцію адміністративні послуги.
За словами доповідача, адміністративні послуги, як платні, так і безкоштовні, можуть бути надані лише на підставі закону України або законодавчих актів, в тому числі місцевого самоврядування. Обмеженим є і перелік установ, що можуть надавати раніше згадувані послуги.
З точки зору закону, сьогодні адміністративні послуги можуть надавати лише органи виконавчої влади і лише органи місцевого самоврядування. Підприємства, установи, організації не можуть надавати адміністративні послуги з першого січня дві тисячі тринадцятого року. Не знаю, чи ви вже справилися з виконанням цього закону, тому що в дуже багатьох містах були ка пе «Реклама», ка пе «Благоустрій», ка пе ще якесь. І фактично саме ці ка пе надавали дозволи і, ну, надавали адміністративні послуги.
Ознайомив Віктор Тимощук присутніх з наявним і необхідним законодавством в сфері адміністративних послуг. Більш предметну інформацію щодо розташування, оснащення та роботи Центру надання адміністративних послуг ділився з присутніми експерт з адмінпослуг Центру досліджень місцевого самоврядування Ігор Бригілевич. В перший день семінара був продемонстрований документальний фільм про роботу Центру надання адміністративних послуг Тбілісі та детально обговорені принципи роботи подібних центрів у нас в Україні, зокрема в Вінницькій міській раді. Другий день семінару був присвячений практичній роботі з вдосконалення навичок формування реєстру адміністративних послуг, складання інформаційних карток послуг та технологічних карток послуг. Коротко, все повинно бути ясно, чітко, зрозуміло. Власне, залишилося питання, що в результаті отримає демос, тобто народ.
Я думаю, це буде спонукати і орган влади до перегляду термінів надання послуги. І, можливо, так само це буде спонукати депутатів міської ради, зокрема, для частішого проведення сесій, особливо по земельних питаннях. Не секрет, що в всіх містах України проблема з наданням послуг щодо земель, землевідведення чи здачі в оренду, чи і так далі, триває довше, ніж це визначено законом. І однією з причин є періодичні засідання сесії міської ради. Багато депутатів міських рад в Україні ще не пройнялися отою відповідальністю, що треба, можливо, і частіше, щоб вкладатися в термін, проводити сесії міської ради. Це буде їх спонукати, можливо, в майбутньому до перегляду своєї позиції і працювати для громади.
І, власне, якими силами центри буде створено.
На жаль, держава на даний момент е, поки що прийнято закон, поставлені завдання через районні державні адміністрації, через обласні державні адміністрації про створення ЦНАПу. Ресурси поки що, наскільки я знаю, надаються в обмеженому порядку і в більшості по зверненню безпосередньо органів, які потребують їх, але все-таки якісь ресурси державою під це виділяються. Я думаю, в майбутньому, напевно, будуть теж виділятися, хоча би мало бути, напевно, навпаки, з постановкою завдань мали би паралельно видаватися ресурси і встановлюватися терміни, це би було реалістично. На жаль, є така ситуація, але тут справа не тільки в підготовці приміщення чи закупівлі програмного забезпечення, яке є коштовне в матеріальному плані і фінансовому, але і в створенні відповідно нормативно-правової бази раз і підготовки персоналу до нових умов спілкування з громадянами і до нових умов взаємовідносин. Я мав розмову з Коростенським міським головою і, власне, бачу оце бачення і розуміння абсолютне є, і бачення зарубіжного досвіду, як це за рубежем в Польщі і в інших країнах Західної Європи відбувається. Я думаю, процес в Коростені піде позитивно. І я думаю, оскільки район є набагато меншим по народонаселенню, ніж саме місто, можливо, єдиний такий буде ЦНАП в місті Коростені для міста і для району, напевно, це логічно. І я думаю, що міська влада і районна влада, і, можливо, за допомогою обласної влади, ресурси ті знайдуть для створення такого одного центру, який би дійсно був корисним для громадян, і вони би це відчули.
Сподіваємось, що благі наміри втіляться в життя і реформа надання адміністративних послуг не залишиться реформою на папері.